Білому домі Зеленський не дав взагалі перевернути нашу ціннісно-комунікаційну стратегію спілкування з нашими союзниками. Да? Бо якщо б він погоджувався, кивав на інтерпретацію конфлікту того, що Україна винувата, що вона, ну, здається, якщо ти винувата, то ти несеш справедливе покарання. Якщо ти несеш справедливе покарання, то ти не маєш права на будь-яке відшкодування, ти не маєш права на захист. І взагалі, якщо прийняти цю точку зору, то всі наші комунікаційні потуги довкола всі ці цінності, які ми нам транслюємо і демонструємо, і довкола якого ми збираємо цю коаліцію вільного світу, вони зійдуть на пси, то все втрачає свій сенс взагалі. Бо це, якщо ми програємо в смисловому полі, то поразка на полі бою і у будь-яких інших площинах, вона стає автоматично. Це ефект доміно. Тому те, що відстоює якраз український наратив, українська точка зору на цю війну, те, що агресія не виправдана, що Україна веде справедливу війну, що вона захищає не лише себе, а взагалі вільний світ, цінності, довкола яких він гуртується. І тому його кожне прохання про допомогу, воно має під собою дуже ґрунтовні підвалини. І це не вимагання чогось, якісь вередування. Це дійсно апеляція до країн, які сповідують з нами спільні цінності.